Всім привіт! Сьогодні масовий обліт, дев'яте березня, дванадцята година дня. На дворі плюс дванадцять. Бджоли пішли. Це вже у масовий такий хороший обліт, які дуже масово, які ще менше. Даже бачив вже сьогодні пилок. Не сказав, це Полтавська область. Хорошо, пішли. <clears throat> Де привідкриваємо льотки. Ті, що ось в тіньку, отут ряд стоїть, ті, що слабше. Ну, зараз будемо глянемо до них, чого тут хто слабше облітується, хто, хто сильніше. <clears throat> А так в цілому непогано загула бджолка. Ну, воно все одно у нас таке щось. У пасіка то огорожена, тут тихо, але є таке вітер. Сонце то зайде, то, то вигляне, як бачимо, що бджолки сидить. Але щоб сказати, що калові випорожнення такі дуже аж масові, є, ну але не така, щоб маса. Є де вода. А це ж бач, бачите, ось є вода. Що роблю в таких случаях? Десь бджолка отак взяв її, просто убрав цю воду, щоб вона не топилася у кришках. Бо оцей типографічний алюміній, вроді би воно і хороший матеріал, дешевий, але туфта рідкісна. Під нього треба або хорошу площадку, щоб було, щоб не прогиналося. Ну, треба або в мене Д В П там було, то чи є, то таке не годиться. Може, О С Б товще, ще нічого було б. Ну, оце така ситуація. Значить, по зимівлі. <clears throat> Зимівля на сьогоднішній день я задоволений. Зараз покажу, що в нас є. У нас три сім'ї, ну як сімейки відходу. Значить, ось у нас стоїть одна. Показую, що в нас одійшло. Значить, оце я рукою знімаю. Оце те, що зимувало. Ось. Дивіться. Чотири рамки стояло, але тут чотирьох не було. Таке вони щось ось поносились, їх треба було сипати. Тут дві вулички. Ну, значить, оце ось раз у нас не перезимувало. Вулик почиститься, продезінфікується, рамки на перетопку підуть. Так, це раз. І потім ось у нас два на двісті тридцяту рамку.
Також воно не перезимувало. Ну, тут, як бачите, трошки вона була сильніша, але бджоли щось матку тут довго матку міняли вони. І в зиму, вон, бачимо, застигли. Ну, слабе воно пішло. Ще були холода, я їм і кантики, але вони щось його взяли трохи. Чи та й помотку точніше. Ну, коротше, не перезимувала. Це дві. І одна в нас не перезимувала в українському вулику. <clears throat> Вона по якійсь причині осипалася. Можливо, кліщ, можливо, не знаю що. Ну, не перезимувала. Оце цей вулик сорок п'ятий воно. <clears throat> Він не перезимував. Значить, оце в нас з усієї пасіки відход три сім'ї. Зимували вони не утеплені. А так, в цілому, я задоволений зимівлею. Побачимо, який далі буде розвиток. Є вже де-не-де. Ось сюди можна так зняти, дивіться. Де, де вона, де вона, воно вже на лапках вже чуть-чуточку видно, он, пилочок уже несуть. Навірно, з ліщини може. Бо я дивлюся, ліщина така вже. Є по дворах фундук, щось. На. Ну, факт тому, що якби тепер тільки було тепло. Ну, поки що до бджіл не ліземо, хай вони облітуються. Зараз позначу просто, які чомусь погано облітуються, слабо. Заглянемо, що в них з медом. От, наприклад, ось український стоїть, чогось він не літує. Ну, подивимося, що він не літує. Значить, по силі сімей. <clears throat> Ну, я десь насчитую сімей п'ять, таких три-чотири рамки. Все остальне, як бачимо, ну, я показував перед цим, сім'ї, сім'ї сильні. Будемо чистити, як будемо чистити днище, я покажу, <clears throat> скільки підмору. Ну, меду під'їли, звісно, в цьому році. Вроді би, і зима не зима, а меду під'їли хорошо. Ну, зимували ж на дворі і без утеплення зимували. То це така ситуація. Підписуємося обов'язково ж на канал, ставимо лайк. Ну, кому не подобається, ставимо дизлайк. Це ж таке діло. <clears throat> Всім не вгодиш. Ну, але отакий у нас сьогодні. Вроді би і сонця дуже нема, ну обліт пішов масово. Це два сто сорок п'ять магазини стоять, ну але всередині рамка на, на триста. У мене немає на сто сорок п'ять, що зимували. Є двісті тридцять, є триста. Ну, ще є, звісно, українська, але в цьому році вже її не буде. Тільки потепліє, ми їх пересадимо. Покажу як, пообрізаємо плечики і пересадимо. Оце таке все. Дякую всім за перегляд. Ставимо лайк і підписуємося на канал. Всім пока.